Герда, Рита і Анна йшли довгими коридорами замку слідом за придворним ельфом, поки не підійшли до великих залізних дверей. Придворний відчинив їх і зайшов до кімнати, а за ним Анна і Рита з Гердою. Біля дверей зали стояв вартовий ельф, який охороняв королеву. Сама Гекса сиділа у басейні в формі королівського трону. Вона, побачивши гостей, не на жарт перелякалася.
Анно, ти кого привела? Я відчуваю енергетику вибраного ельфа.
Ваша величносте, я їх не приводила. Вони самі стрибнули в портал.
Що за безвідповідальність? Ти повинна стежити за тим, щоб до замку не потрапив хтось небезпечний. Пане придворний, приведіть ельфа ближче до мене.
Слухаюсь, королево.
Сказав придворний ельф, різко взяв Риту за руку і підвів до трону Гекси.
Як тебе звати?
Рита.
Ти вибраний ельф, а значить, прийшла сюди не просто так. Хто тебе послав до мене?
Ні, пані Гексо, це сталося випадково. Ми з Гердою просто...
Не смій мені перечити. До речі, де твій посух?
А я його вдома залишила.
Припини брехати. Я відчуваю, що він десь тут. У нього дуже яскрава енергетика.
Але я справді не маю його зі собою.
Пане вартовий, терміново зачиніть Риту у в'язниці, а собаку в кімнаті новобранців.
Слухаюсь, королева.
Відповів вартовий ельф і підійшов до Рити.
Будь ласка, не треба.
Я виконую наказ королеви. Швидко ходім.
Вартовий взяв Риту за руку і повів до дверей.
А по вас я прийду через п'ять хвилин.
Сказав він, подивившись на Герду, і зник за дверима разом з Ритою. Вартовий ельф довго вів Риту коридорами замку. Через кілька хвилин вони прийшли до в'язниці. Ельф відчинив залізні двері.
Заходьте.
Наказав він, і Рита зайшла до кімнати.
Не раджу вам починати війну проти нашої королеви. Це ні для кого добром не закінчується. Сидіть тихо і спокійно. Вранці вам принесуть сніданок.
Сказав вартовий ельф, вийшов з кімнати і зачинив двері на міцний замок.
Бідна Рита сперлася на невеличкий столик і почала плакати від страху і розпачу. Вартовий повернувся до передпокою. Гекса, подивившись на Герду, сказала.
А її відведіть до кімнати для бранців.
Звісно, пані Гексо. Ходімо.
Відповів вартовий ельф і вивів Герду з кімнати.
А ти, Анно, думай, кого приводиш до замку. Іди до своєї кімнати.
Русалка слухняно вийшла. Придворний ельф підійшов до королеви і запитав.
Пані Гексо, а чим вибрані ельфи нам загрожують?
Вони володіють неабиякою силою і здатні подолати силу мого чаклунства. Тому ви повинні слідкувати, щоб сюди більше не потрапив ні один вибраний ельф. Їх можна досить легко відрізнити. Вибрані ельфи зазвичай мають за собою посох.
Не хвилюйтесь, пані Гексо, більше жодного вибраного ельфа в замку.
О п'ятій годині ранку дідусь розбудив бабусю з Мартою і покликав їх до своєї кімнати.
Ну що, дідусю, ти знайшов дівчат?
Я не розумію, чому не відчуваю Риту поруч із посохом. Я завжди казав їй не розлучатися з ним, адже через нього я можу бачити, що з нею і де вона.
Справді дивно. А ти можеш подивитися, де знаходиться сам посох?
Так, він на морському дні в замку русалки Мальві.
А що це за замок?
О, це чудове місце, яке знаходиться на морському дні. Там живе русалка Мальва зі своїми доньками Лорою та Елею. Це та сама Еля, з якою ви вчора познайомилися. А ще там мешкають ельфи, які є помічниками. Колись ми з дідусем та іншими вибраними ельфами часто приходили туди на різні свята. Цей замок дуже гарний.
Ні, тут щось неладне. Я бачу цей замок якимсь іншим. А ще я відчуваю, що всі, хто є в тому замку, зараз у великій небезпеці.
І що ж робити, дідусю?
Спокійно, Марточко. Зараз будемо діяти за трохи небезпечним планом. Я перенесу нас до замку і там подивимось, що до чого.
А чому ви самі не перенесетеся до замку? Я боюся.
Небезпека велика, Марточко, ми впораємося тільки разом.
Добре, дідусю, я спробую не боятися.
Дідусь змахнув посохом, той засяяв яскравим світлом, і ельфи миттю зникли з кімнати. Цієї ночі Рита майже не спала. Вона довго прокручувала в голові події, що сталися. Раптом її роздуми перервали моторошні звуки. Це придворний ельф відчиняв двері до в'язниці.
Доброго ранку, вам сніданок принесли.
Сказав придворний і зайшов до кімнати, а за ним ельф-кухар.
Доброго ранку.
Сказав він, поклавши на стіл піднос зі сніданком.
А чим ви так розлютили нашу королеву, що вас аж до в'язниці відправили? Таке в нас не часто трапляється.
Я нічого не робила. Це помилково.
Пані Гекса не помиляється. Це ви прийшли її знищити, але знайте, ми це не дозволимо зробити.
Цілком підтримую вас, пане придворний. Ми не дозволяємо ображати пані Гексу і вам не радимо.
Ельфи вийшли з кімнати. Придворний зачинив двері на міцний замок. Раптом, ідучи довгими коридорами замку, ельфи побачили дідуся, бабусю і Марту, які несподівано з'явилися. В одній руці дідусь тримав посох, а в другій – книгу ельфівської магії. Придворний, побачивши посох, мало не зомлів. Він побіг до Гекси, аби розказати їй про небезпеку. А кухар, не зрозумівши, що сталося, запитав.
А як ви тут опинилися?
Довго пояснювати, де Рита і Герда?
Пробачте, але я не знаю, хто такі Рита і Герда.
Добре, де Еля?
У своїй кімнаті йдете прямо, а потім повертаєте праворуч.
Дідусь побіг у вказаному кухарем напрямку, а бабуся з Мартою слідом за ним. Кухар, так і не зрозумівши, що сталося, пішов до кухні. Анна, Еля і Лора сиділи у своїй кімнаті і безнадійно хвилювалися за подруг. Раптом двері відчинилися, і до кімнати зайшли дідусь, бабуся та Марта.
Пане ельфе, як ви до нас потрапили?
Не забувайте, що я вибраний ельф. Ви краще розкажіть, що у вас тут сталося? Де Рита і Герда?
Рита у в'язниці, а Герда у кімнаті для бранців.
Що? У якій ще в'язниці кімнаті для бранців? І, до речі, а де Мальва?
Русалки розповіли ельфам всю історію. Дідусь сказав.
Отже, щоб звільнити Мальву, треба дізнатися, як її зачарували.
Він сів на крісло і розгорнув книгу ельфівської магії. Потім, знайшовши потрібну сторінку, провів по ній посохом, і книга яскраво засяяла. Дідусь почав уважно читати. Через п'ять хвилин він сказав.
Зрозуміло, у Мальви вкрали дзеркальце.
Яке ще дзеркальце?
Русалки – це вільні істоти, але є спосіб зробити так, щоб змусити русалку коритися чужій волі, викрасти якусь її річ. У нашому випадку, як я розумію, у мами украли дзеркальце і зачаклували її. Так, дідусю ельфе?
Так, Лорочко.
Але як зняти це закляття?
Треба просто знайти зеркальце і зробити так, щоб Мальва в нього подивилася.
Але де його шукати?
Я думаю, що нам треба розчаклувати слуг Гекси, бо інакше ми не звільнимо Риту з Гердою і не знайдемо дзеркало.
Добре, приведи мені одного з них, я зніму закляття.
Сказав дідусь, і Анна побігла шукати зачаклованого гексою ельфа. Придворний ельф прибіг до передпокою пані Гекси, щоб розповісти про побачене.
Пані Гексо, пані Гексо, лихо! В замку вибраний ельф. Що робити?
Що? Як він сюди потрапив?
Раптом до кімнати увірвалася стривожена Анна.
Пане придворний, там біда, терміново потрібна допомога.
Яка ще біда?
Та довго пояснювати, ходімо вже швидше.
Русалка взяла придворного ельфа за руку і швидко повела до своєї кімнати. Цю картину побачив спантеличений ельф-кухар, який щойно вийшов із кухні. Він зайшов до передпокою Гекси і запитав.
Пані Гексо, я дуже перепрошую, але чому пан придворний такий наляканий?
Ви бачили в замку вибраного ельфа?
Ну, я бачив якихось ельфів, але я не знаю, чи вони вибрані.
Він що, ще й не один? Їх декілька?
Ну так, їх троє.
І що вони казали?
Питали, де Еля. Ну, я сказав.
Для чого ви сказали? Це може бути небезпечно.
Та я щось не подумав.
Що за безпорядок у нас відбувається? Ідіть бігом готуйте сніданок.
Добре.
Сказав ельф-кухар і, так і не зрозумівши, що тут відбувається, пішов виконувати наказ королеви. Коли придворний ельф та Анна забігли до кімнати русалок, дідусь одразу змахнув посохом, і придворний упав на підлогу.
Дідусю, що з ним?
Уже все добре. То сила магії так діє. Зараз він отямиться.
Через хвилину ельф справді отямився.
Що зі мною?
Вже все добре, пане придворний.
Русалка розповіла ельфу всю історію.
Який жах! Але що тепер робити?
Спочатку звільнити Риту з в'язниці, а Герду з кімнати для бранців. Потім будемо думати, що нам робити далі.
Придворний ельф пішов звільняти дівчат. Рита сиділа у в'язниці вже майже півдоби. Вона сильно стукала руками в двері і кричала.
Відпустіть! Відпустіть!
Раптом Рита почула, як двері відчинилися.
До кімнати зайшов придворний ельф.
Випустіть мене!
Тихо, заспокойтеся. Ваш дідусь звільнив вже мене і вас.
Що? Дідусь тут?
Так, довго пояснювати. Ходімо швидше, щоб ніхто не побачив.
Придворний та Рита миттю вибігли з в'язниці. Далі ельф підійшов до кімнати для бранців, залишив Риту чекати біля дверей, а сам зайшов.
Гердо, швидше виходьте. А хто це з вами?
А це, можна сказати, моя нова подруга. Вона така сама бранка, як і я.
Як тебе звати?
Ельфа Христя, мене Гекса наказала зачинити тут ще два місяці тому. Я потрапила сюди випадково. Купаючись в озері, я побачила дівчину. Вона штовхнула мене, і я впала в портал. Потім, звісно, мені все розповіли, але я хочу додому, до мами.
Який жах. Ходімо швидше.
Придворний, Рита, Герда та ельфа Христя прийшли до кімнати русалок. Усі кинулись обіймати дівчат. Рита підійшла до дідуся.
Дідусю, вибачте, що ми вас не послухали.
Справді, дідусю, вибачте нас.
Заспокойся, дівчатка. Головне, що з вами все добре. Зараз вам треба подумати, де може бути те дзеркальце.
Я дуже хочу допомогти, але не знаю, де воно заховане.
А хто це може знати?
Напевне, ельф, якого зачаклували найпершого. Це вартовий ельф.
Анно, ти можеш його знайти?
Так, дідусю, одну хвилину.
Сказала русалка і миттю вибігла з кімнати. Анна привела вартового ельфа до кімнати русалок. Дідусь одразу змахнув посохом, і ельф упав на підлогу.
Ти молодець, Анно. Це саме той ельф, який знає, де заховане дзеркальце.
Через хвилину вартовий отямився.
Що зі мною?
Все добре. Дідусь зняв з вас чари, і тепер ви маєте сказати нам, де шукати дзеркальце.
Які чари, яке дзеркальце?
Як? Ви що, нічого не пам'ятаєте?
Зачекай, Марточко, з пана вартового щойно зняли давній магічний вплив, а після того потрібен час, щоб отямитися.
Все добре.
Сказав вартовий ельф, підводячись на ноги.
Я все згадав. Як добре, що ви, діду ельфи, потрапили до нас. Я знаю, де шукати дзеркало. Але це буде зробити нереально, адже воно знаходиться в самому передпокої Гекси.
Справді нереально. Якщо Гекса дізнається, що нас зачаклували, нам кінець.
Тобто ми не зможемо зняти закляття?
І наша мама назавжди залишиться відьмою?
А ми назавжди залишимось тут?
Заспокойтеся. Зараз ми всі йдемо до Гекси. Я буду її відволікати, а ви, пане вартовий, знайдете дзеркальце і зробите так, щоб вона подивилася в нього. Далі чар розвіється, і Гекса знову стане мальвою.
Добре, я спробую.
Усі зайшли до передпокою Гекси. Дідусь підійшов до самого трону відьми. Вона, побачивши його, аж розгубилася.
Вітаю, пані Гексо. Давно ми з вами не бачилися.
Е, мої вітання, пане ельфе. А з якою метою ви до нас завітали?
А ви не здогадуєтеся?
Зовсім ні, пане ельфе.
Сказала Гекса, нахилилася до дідуся і вдарила його силою чаклунства. Дідусь упав на підлогу.
Дідусю, з вами все добре?
Рита не розгубилася. Вона підбігла до Гекси і вдарила її посохом. Відьма, не зрозумівши, що сталося, озирнулася навколо. Тим часом вартовий ельф, знайшовши дзеркало, підійшов до Гекси.
Пані Гексо, гляньте сюди!
Сказав ельф і підніс дзеркальце до очей відьми. Вона подивилася в нього, і сталося щось надзвичайне. У замку пролунав потужний магічний вибух. Ельф-кухар, який чомусь стояв неподалік відьми, упав на підлогу. А далі сталося найважливіше. Страшна відьма Гекса перетворилася на милу русалку, дуже схожу на Лору та Елю.
Мамо!
Вигукнули дівчата і кинулись Мальві в обійми. Рита підбігла до дідуся, який досі лежав на підлозі.
Дідусю, з вами все добре?
Все добре, Сашку, не хвилюйтеся.
Сказав він і підвівся на ноги. Раптом спантеличений ельф-кухар отямився і, не зрозумівши, що сталося, сказав.
Я перепрошую, а що тут відбулося?
Ой, пане кухаре, ви навіть не уявляєте.
Зачекай-но, дідусю, батьки, напевне, хвилюються, куди ми поділися.
Ой, бабуся має рацію. Ми ж не повідомили батькам про те, що перенеслися сюди.
Справді, і що робити тепер?
Нічого, зараз їх я перевезу сюди.
Тим часом мама і тато ельфи справді не знаходили собі місця.
Я не розумію, куди вони могли подітися.
Не хвилюйся. Ми обов'язково їх знайдемо.
Сказав тато ельф і пригорнув до себе маму. Раптом у двері постукала мама собака. Вона саме владнала свої справи і вирішила приєднатись до відпочинку. Проте мама ельфа почала з неприємного.
Я не знаю, де вони. Ще ввечері всі були на місці, а вранці встаю, йду кликати на сніданок, а їх ніде нема. Я вже навіть на пляж ходила. Ніде нема.
Ви ж розумієте, що це небезпечно. А якщо з ними щось трапилося?
Заспокойтесь. Якщо вони з дідусем, то можна не хвилюватися.
Раптом у кімнаті наче стало світліше, і якась невидима сила понесла батьків угору.
Що відбувається?
Це, здається, дідусь нас кудись переносить.
Через кілька годин усі зібралися у великій залі підводного замку русалки Мальви на святкову вечерю на честь розчаклування королеви, яку взявся влаштовувати ельф-кухар. Він саме активно готував страви та розкладав їх на столи. Усі активно спілкувалися. Рита з Гердою розповідали мамі собаці про те, що з ними відбувалося.
В озері ми зустріли злу русалку, і потім ми кудись впали. І так перелякалися. Але потім нам пояснили, що це був портал.
Ага, а далі Риту зачинили у в'язниці, а мене в кімнаті для бранців. Але все нормально, бо потім дідусь разом з притворним ельфом нас звідти визволили. А далі ми усі пішли до самого передпокою злої відьми, і вона дуже розлютилася. Але вартовий ельф разом з дідусем її розчаклували.
І ви що, не боялися?
Нам нічого боятися, коли з нами дідусь. Він завжди допоможе.
Раптом дідусь вийшов на середину кімнати і сказав.
Панове, дозвольте сказати вам дещо важливе. Я дуже радий, що при всі негаразди ми перемогли пітьму. Риточко, підійди до мене.
Ельфа налякано підійшла до дідуся.
Ти проявила неабияку сміливість. Я пишаюся тобою і хочу зробити тобі чудовий подарунок.
Сказав він і дав Риті книгу ельфівської магії.
Дякую, дідусю!
Ельфа кинулась дідусеві в обійми. Раптом русалка Мальва також підплила на середину кімнати.
Мені теж є що сказати. Я маю попросити у вас всіх пробачення за те, що не робила багато лиха, будучи гексою. А особливо в тебе, Анно. Ти озерна русалка і повинна жити на волі. Тому ти знову вільна, можеш повернутися до життя в озері. Але якщо хочеш, то залишайся з нами. Ми тебе дуже любимо.
Дуже дякую, пані Мальво. Мабуть, і справді я залишусь, бо вже дуже до вас всіх звикла.
Ми дуже раді, що ти зробила такий вибір. Проте пам'ятай, що ти завжди можеш вільно перепливати до озера і повертатися назад.
Дідусю Ельфе, дякуємо, що розчаклували нашу маму.
Так, справді дякуємо. Ви зробили для нас неймовірне.
Я дуже радий, що зміг вам допомогти.
І так, шановні гості, дорога родина, а тепер запрошую всіх до столу.
Ролі озвучили Ельфа Рита, Софія Гнатів, Собачка Герда, Діана Патерега, Ельфа Марта, Ольга Івашко, Дідусь Ельф, Ігор Федик, Бабуся Ельфа, Світлана Мягка, Русалка Еля, Софія Хома, Русалка Анна, Мар'яна Бродич, Русалка Лора, Катерина Лесів, Відьма Гекса, Русалка Мальва, Ірина Войтович, Придворний Ельф, Роман Копельчак, Вартовий Ельф, Роман Бабич, Ельф-кухар Андрій Галушко, Ельфа Христя, Христина Чичик, Мама Ельфа Світлана Мягка, Тато Ельф Орест Підляський, Мама Собачка Олена Масендич, аудіомонтажерка та авторка казки Діана Патерега. Звукові ефекти та музичний супровід були взяті з вільних джерел в інтернеті. Бажаємо всім гарного настрою та сонячного літа!